Всім привіт! Нарешті я отримала цей чудовий аромат, про який говорить весь інтернет, весь TikTok, весь Instagram, всі блогери про нього е, тільки розмовляють. Дуже його довго чекала, замовила на Notino по знижці, тому я дуже рада. Я люблю смачненькі аромати, я знаю, що це гурманський, солодкий ароматик. Е, Його відкривала, зняла слюду, і ось як він виглядає. От. Отака краса. Флакон неймовірно гарний, такого ні в одної марки, мабуть, ще немає, не бачила. Такий бюстик, досить важенький, так знімається кришечка. Ось вона теж така не, не легенька. Отак от виглядає сам флакончик. Ну, чесно кажучи, поставити на туалетний столик, він буде прикрашати однозначно, тим більше, що він не прозорий, ніякі промені не будуть на нього впливати. І він дуже гарно, дуже гарно буде прикрашати столик однозначно. Так, щодо аромату. Аромат очікувано гурманський, дуже солодкий, насичений, пряний. Для мене це какао, какао молочне, дещо лактонне, гарно розкривається, це прекрасна знахідка на осінь. Влітку такий аромат, звісно, буде придушувати навіть. Він не підійде. Підійде як молодим дівчатам, так і дівчатка постарше. Немає гендерного віку, гендерної різниці. Він сучасний, він модний, зараз дуже такий модний напрямок, тепло-солодко-пряний, какаоний, <laughs> какаоний аромат. Мені подобається, я дуже задоволена, що я його купила. Він доволі шлейфовий і голосний. Голосний. Зараз я його розпилю, обновлю свої враження. М-м. Спрей такі міленькі, гарненькі. М-м. Клас, клас. Цукрово, солодко, пряно, какао. Какао просто чудово. Ну, такий запах дещо шоколадний, дещо какаоний, какаоний. Клас, клас, дуже гарно розкривається. І він схожий на аромат, верні, на нього схожий аромат з Зари. Зараз я його достану. Так, ось аромат від Зари.
який дуже схожий на Eilish Billie Eilish. Називається Sensual Vanilla. Я його теж тестувала, теж розношувала. Він гарно звучить, прям дуже гарно. От я на одну руку вже нанесла Billie Eilish, а сюди Зарочку. І ми зараз з вами затестуємо, наскільки ж вони схожі. Трошки розійдеться. М-м-м. Старт прям сильно схожий. Zara, мабуть, не, навіть трошечки більш не така засолоджена, трошки свіжинки при старті відчувається. Це більш пудровий, насичений, такий ванільний, але схожість неймовірна, ну, на дев'яносто відсотків. Какао-боби чуються, що тут, що тут. Прекрасно, прекрасно відкривається, смачно. Хто на дієті, це вообще, це буде просто знахідка, тому що відчуття смакоти буде вас не покидати. Буду розношувати далі. Я думаю, що осінню вони мене дуже-дуже порадують, але хто не хоче витрачати гроші на отаку красу, все ж таки Sensual Vanilla, да, Sensual Vanilla від Zara, достойна заміна його. Гарна, достойна заміна. Ну, дещо є різниця. Де, різницю відчуваю. От в Зарі щось звенить, якась ноточка звенить. Ну, зараз я відкрию фрагрантику і подивлюся, що у нас в Зарі може так звеніти. Тому що цей більш солодкий, зглажений, округлий Billie Eilish, а Зарочка, вона от дещо навіть старт Sensual Vanilla. Да, старт. О, зараз вже засолоджується, теж округлюється. А старт такий яскравенький. Ага, лісні ягоди, лаванда, роза, бергамот. О, це може бути бергамот, лісні ягоди, лаванда і роза. Е, троянда. Оце в е, Зарі дає свіжості більше. Е, середні ноти: ваніль, мадагаскарська, яблуневий цвіт, лілія, жасмін. Базові ноти: ваніль, амбра, геліотроп, мускус, сандал. Ну, база гарна, безперечна, буде стійко. А ось які ноти у нас заявлені у Billie Eilish. Цукор, червоні ягоди, мандарин.
Ну так, може бути, може бути. Але десь так, трошечки-трошечки на відголосках. Вони, наче всі ці ягоди, мандарин в цукровому цукровому сиропі, які прямо от на, такі, вони налиті цим цукровим сиропом. Середні ноти – ваніль, какао, спеція, троянда. Ну, троянда зовсім так, може, десь, десь на відголосочках. Какао і спеції ярко. Дуже яскраво, ваніль дуже яскраво. Це відчувається. Базові ноти – боби тонка, амбра, мускус, деревинні ноти. Може, ми ще до їх і не дійшли. Ну, ці, ці компоненти дають стійкості, гучності аромату і шлейфовості. Дуже схожі, достойні аромати, класнючі, гурманські. Безперечні будуть лідери восени в моїй колекції. Я буду їх носити з превеликим задоволенням. Так що ем, прошу спробувати їх, насолоджуйтесь з задоволенням такою отакою красою. Клас, просто клас. Мені подобається, і я дуже-дуже, дуже-дуже задоволена, що я їх придбала. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, якщо не важко, поставте лайк, мені буде приємно. Всім па-па, гарного дня!